Це Новомихайлівка, одне із зруйнованих російськими атаками село на півдні Донецька. Його контролюють українські воїни.
Могли спостерігати, так, коли ми їхали, свіжі розриви, запахи пороха, якби перед нами, як ми їхали сюди, був тут трошки турбуюче так. Тому, відповідно, ворог прострілює артерії військ, підвози продовольства, боєприпаси. Відповідно, люди міняються на позиціях, оці всі артерії вони прострілюють.
Росіяни намагаються оточити це село. Для них воно стратегічно важливе, адже ця ділянка фронту відкриває шлях до Вугледара і Курахово. Але у десантників сімдесят дев'ятої Таврійської бригади на це свої плани. З кожним пострілом гармата грузне у розмоклу землю. Туман навколо заважає бачити точність прильоту снаряду пілотам квадрокоптерів, які коригують постріли. У штабі, де дають команду на вогонь, командир артилеристів намагається максимально чітко вирахувати координати.
Получается, так балка идет, там, характерная. Оно так кажется.
Це гаубиця британської корони. Зараз вона буде працювати у бік ворогів. Нам завадили російські снаряди, які летіли просто в наш бік і лягли дуже поряд. Довелося сховатись в укриття.
І було так, що три града, три-п'ять градів, стволка, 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 гради, гради, опять пакетик кине три.
І між цим ворожим вогнем продовжують роботу артилеристи. Тут поняття тиші геть немає.
Довернули пілота туди, летить пташка, буде проводити розвідку, шукати. Паралельно з цим наводиться гармата. Наразі ми там противника вибили декілька днів тому з цієї позиції. Наші зайшли, закріпилися. Зараз погода дозволяє, противнику, можливо, хоче знову її повернути.
Наші бійці запевняють, усі ці спроби відбивають. Андрій, протитанкіст сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової таврійської бригади, показує нам тубус від американського «Джевеліна». З цієї зброї він днями знищив аж чотири з п'яти бронемашин росіян, коли колона рушила на штурм наших позицій.
Спочатку мені повідомили, що дві одиниці техніки їде. Все, що мені потрібно було, це підготуватися і просто дочекатись, коли вони виїдуть на зону мого враження і відпрацювати. Буквально хвилин десять проходить, і мені кажуть, що з того ж напрямку знову їде ще три одиниці техніки. Ну і так само вони доїхали, я їх побачив, відпрацював.
Крилатий піхотинець натирає бензином набої, щоб не застрягли під час пострілів. На обрії гримить артилерія, але група десантників збирається на вихід. У них попереду не одна доба в окопах, аби стримати ворога, який без упину штурмує те, що лишилось від Новомихайлівки. Нині це найгарячіша точка фронту на південній ділянці Донецька. Юлія Кирієнко, Іван Головач, Олег Мостовий, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.